Хочу показати вам, як я готую консервовану кукурудзку на зиму. Це в мене домашня кукурудзка, вирощена, я гарно почистила качанчики. Зараз треба буде ретельно помити у воді, щоб забрати усе лишнє, усе сміття і відправити варити у воду на 40 хвилин, без нічого, без всяких спецій. Тепер заливаємо холодною водою і після закипання засікаємо 40 хвилин. Кукурудза у нас після закипання варилася 40 хвилин, і я її виключаю. І виймаю її в посудину, щоб вона охолонула. Так от кукурудзу я беру двома ложками, у мене нема такої лопаточки, і перекладаю її остивати. Розсіл ми не виливаємо, в якому варилась кукурудза, він у нас буде основою маринаду. Після того, як кукурудза трохи охолоне, ми будемо зрізати з неї зерна. Ну, а тепер пробуємо нашу кукурудзу відокремити. Я беру кукурудзку і ось так от акуратно ножем зрізаю зерна. Можна це робити і вручну, але це буде трошки довше, хоча зерна будуть акуратніші. Тут уже дивіться, як вам зручніше, бо я це роблю так, зерна тоді, можливо, не такі цілі, але це значно швидше. Покажу ближче, які вони виходять, ось такі. До речі, хочу сказати, що в такий спосіб теж досить легко відділити кукурудзу від основи. Вона варилася 40 хвилин, відповідно, вона гарно тримається купки. Ну і потім зерна я відразу складаю в стерилізовані банки, а потім вони будуть заливатися киплячим маринадом, і вже в кінці ми будемо додавати всі спеції і ставити на стерилізацію. У мене було приблизно 20 качанів кукурудзи і вийшло 3,5 літри. Ось так от щільненько утрамбувала в банку. Тепер для маринаду нам потрібно буде цукор, лимонна кислота, не оцет, і також нам буде потрібна сіль. Сіль беремо кам'яну.
Відвар, який в нас залишився, ми доводимо до кипіння і даємо на 5 літрів води пів столової ложки солі. Так, тепер на півлітрову баночку ми даємо 1 столову ложку цукру, пів чайної ложки солі і 1/3 чайної ложки лимонної кислоти. І так розкладаємо в кожну баночку. 1/3 лимонної кислоти, пів столової ложки солі і 1 столова ложка цукру. Це на пів літра. Якщо в нас банка літрова, то пропорції збільшуємо відповідно. І потім заливатимемо гарячим маринадом. Ну, ось так це в нас все виглядає. Так, ну і тепер беремо наш гарячий відвар з кукурудзки і заливаємо зверху до самого верху баночки. Так, тепер отак от. Бачите, зразу там, де налили, розчиняється цукор, лимонна кислота і сіль. Потім ми баночки накриємо кришечкою, ну так, не зовсім, просто прикриємо і поставимо стерилізувати. Стерилізувати потрібно буде 15-20 хвилин. Так, от накрили баночку і забираємо на стерилізацію. Вода закипіла, і ми засікаємо 20 хвилин на стерилізування банок. А тепер акуратно витягуємо наші банки і ретельно закручуємо кришки. Після того гарячі банки перевертаємо догори дном і ставимо до повного остивання під теплим накриттям. Ось така краса у нас виходить, домашня маринована кукурудзка. Головне зібрати її в молочному стані, тоді вона буде дуже і дуже смачна. Смачних вам заготовок!